Так як у нас стало більше часу, ми з чоловіком вирішили завести собі господарство. Завели собі свинарство. А потім, а потім у нас з'явилися і кізоньки, так як чоловік дуже полюбляє молоко, теж з'явилися вже кізоньки. Ну, кури, собаки, коти у нас були завжди. Так що, ну ні, поки що ні. Поки що це вистачає. Ну, і звісно ж, у нас є гній, який ми почали вивозити на поле. Хоч не так його багато, як хотілося, але вивозимо. І вивозимо його зразу після, ну, по стерні літом, вивозимо осінню вже по сходах пшениці, по сходах ячменю і розліваємо прямо. Зимою так само. Ну, а весною вже, коли починається кущення, у нас ось є така тарілка, там такі наварені такі ребра, і воно, ну, крутиться, і воно розбризгує десь на п'ятнадцять метрів, ну, ширина. Ну, і так ми удобряємо свої поля, ось результат який.